Друзі, вітаю! Це Tanya Kudryashka із Ріо-де-Жанейро. І сьогодні я побачу шосте чудо світу із семи новітніх. На цьому каналі ви вже бачили відео із Чичен-Іци, з Тадж-Махалу, з Мачу-Пікчу і Петри. І також Колізей я бачила ще до того, як починала цей канал. Сподіваюся, скоро ми побачимо з вами велику китайську стіну. Але сьогодні Big Jesus – це статуя Ісуса Христа у Ріо-де-Жанейро. Дивимося, що ж тут такого особливого. Це не лише туристична принада, а також святе місце або ж місце паломництва. Сюди християни приходять до цієї статуї. Я так розумію, що це капличка. Капличка. І з сьогоднішнім туманом навіть не впевнена, що його добре буде видно, але я бачу, туман трохи рухається. Ще буквально сьогодні по дорозі сюди я його бачила. Перед вами ще одне чудо Ісуса. Він перетворив повітря в молоко. Всі хочуть фото, звичайно ж, всі хочуть фото з Ісусом. А Ісус в тумані. Ось подивіться, на які жертви йде чоловік заради гарного фото. Ця статуя внесена в список новітніх чудес світу не через те, що це найвища статуя в світі, навіть не найвища статуя Ісуса Христа. Це всього лише тридцять метрів із постаментом тридцять вісім чи тридцять дев'ять. Порівняйте навіть із нашою статуєю Родини Матері, і ви зрозумієте, що це взагалі навіть, навіть не в тому списку. Але за неї проголосували люди, і якщо ви вважаєте, що це достойно того, щоб бути в списку семи е, чудес світу, напишіть цьому коментарі, або ж якщо ви знаєте місця, які набагато кращі і набагато більш іконічні, ніж це, також дайте мені знати. Вона зроблена у стилі ар-деко, і вона зроблена із залізобетону. Так, навколо там оброблено іншим каменем, але всередині нічого особливого. Чи все ж особливо? Там за туманом неймовірний вид. Ось тут ви бачите всі ці сотні людей, які намагаються знайти найкраще місце для фото. Я не знаю, що вони чекають, його звідси зовсім не видно. Зовсім не видно. Можливо, є якийсь прогноз, що туман розійдеться, або цей ось хлопець має створити якесь чудо, розвести руками туман. Давай, давай, розведи руками цей білий туман, щоб всі побачили Ісуса. М-м. Не працює. Як вам такий вид? Як вам розмах рук Ісуса двадцять вісім метрів? Вам не здається, що він хоче зараз так от полетіти з цієї гори? Його видно майже з кожної точки Ріо. Я коли їхала, я бачила його дуже добре. Англійською Christ the Redeemer, португальською Редентор – це не те саме, що Спаситель. Хоча я розумію, що в українській мові перекладається як Христос Спаситель, але це Христос Викупитель.
Ну, якщо ви розумієтеся в теології чи от в якійсь українському перекладі Біблії, то викупитель означає, що Христос своєю кров'ю викупив наші гріхи, щоб ми це не робили. А Спаситель означає, що Він спас наші душі, щоб ми йшли на небеса замість пекла. Я розумію, що тут різниця, можливо, не дуже велика для тих, хто не знає, але Вікіпедія і все говорить, що це Христос Спаситель. Якщо хочете, можете піти повиправляти, <laughs> але не знаю, чи це вже зміниться в нашій мові. Ми його називаємо, будьте здорові, ми його називаємо Христос Спаситель. На сімсотметрову гору, на якій стоїть Ісус, можна дістатися на такому трамвайчику за дев'яносто три п'ятдесят. Це приблизно вісімнадцять євро і це у два боки. Можна також піднятися пішки, такий хайк займе близько чотирьох годин, підозрюю, в один бік. Тому вісімнадцять євро, я думаю, не так і багато. У Ріо-де-Жанейро, звичайно, я маю піти на пляж, але замість знаменитого Копакабани я прийшла на пляж Леблон. Копакабана знаходиться ось там. Це найзнаменитіший, але також найбільш шумний пляж. Там багато туристів, дуже багато продавців, які просто за вами ходять і набридають. Тому мені місцеві і мої друзі-туристи порадили не просто піти на цей пляж Леблон, а жити в цій, ем, в цій частині міста. Леблон тут досить спокійно і безпечно. Подивіться на цей пляж. Чистий пісок. Люди собі спокійно сидять. Хто, якщо до них хтось підходить щось продати, то теж запропонували, ні, пішли далі. Люди грають в волейбол пляжний і, до речі, дуже круто грають. Тут можна посидіти в ресторанчиках, приймають карту до оплати, поїсти ось тут в одному із цих ресторанчиків. Є також душі, можна орендувати якісь собі лежаки. Там знаходиться дуже класний вид, але наверху гори, якщо бачите, уже фавела. Якщо ви бачили якісь відео про небезпечні місця, там живуть бідніші жителі, і тому там дуже велике скупчення народу. Туди поки що не йдемо. Дивимося на воду. Сьогодні неспокійні хвилі, і не знаю, чи я буду взагалі купатися, але бачу, що люди заходять і стоять там декілька метрів, тільки не плавають, тому що ходять тут е, Працівники свистять, о, бачите, дивіться, продають щось, але не підходять там і не кажуть «купіть, купіть, купіть», а просто підходять, ні, ні, не маєш грошей, не купуєш, прекрасно. Люди собі прекрасно проводять час, дуже люблять пляжі. Я навіть не знаю, в якій країні більше люблять пляжі, <laughs> ніж в Бразилії. Вони просто тут цілий день проводять. Також можна над Ріо політати на гелікоптері і подивитися на статую Ісуса Христа також із висоти. Уявіть собі цей вид, якщо маєте декілька сотень доларів. Ну і, звичайно, покупатись на пляжі. Холодна, може тому що хвилі така неспокійне сьогодні море. А. Але хлопці поки не свистять мені, рятувальники, то означає, що стояти я в воді можу. Можливо, вони просто не хочуть, щоб я йшла занадто далеко туди на глибину. Я не піду. Я буду... Вау, хвилі дуже сильні. Ух, а, погралася, трошки вдарилася. Клас. Я тільки що бачила, як щось підстрибнуло, думала дельфін, але схоже більше на ската. І собаки почали гавкати на пляжі. Я думаю, може тут бувають акули, бо це фактично відкритий океан, і може гелікоптер якраз дивився за акулами. Напишіть, якщо ви щось знаєте, чи бувають на пляжах Ріо акули, бо я щось трошки починаю переживати. Це не волейбол, вони грають щось схоже на теніс, на пінг-понг, але на пляжі, а волейбол аж там. Це щось інше. Як це називається?
Пляж Копакабана – один з найвідоміших пляжів у світі. Він протягується на чотири кілометри, але тому що він заокруглений з обох боків, класні види. З цього боку у нас гори, і одна із найвідоміших гір у Ріо називається Sugar Loaf Mountain. Це цукрова хлібина, цукрова буханка, не знаю, як ви переведете, але туди можна піднятися на кабельній дорозі. Можливо, ви навіть бачите там кабінку, і звідти, кажуть, навіть кращий вид, ніж від статуї Ісуса Христа. Підемо подивимося, що є на цьому пляжі. Хвилі просто величезні, але сьогодні так багато людей тут. Я думаю, їм це не заважає відпочивати. Пляж досить чистенький, роздягальні, туалети, інтернет, дуже багато різних кафешок і ресторанів, але також гучна музика. Я вам скажу, що Ріо-де-Жанейро мене вразило, тому що це набагато краще, ніж я очікувала. Після деяких країн Південної Америки я очікувала, що тут буде шумно, брудно і люди будуть нав'язливі. Насправді всі досить собі займаються своїми справами, чистенько, організовано все. Я не знаю, якщо ви були в Ріо-де-Жанейро і маєте схожі враження, дайте знати, а ми з вами побачимося у наступній країні.